Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній ранок у російських окупантів знову був дуже й дуже недобрий і одразу із декількох причин.
Доброе утро, дорогие друзья. Ну, если его можно назвать добрым.
Учора з'явилися новини про те, що корито Чорноморського флоту так званої Російської Федерації Павел Державін підірвалося на якійсь невідомій міні поблизу Севастополя. А сьогодні речник ВМС це підтвердив.
Ми офіційно можемо підтвердити те, що корабель цей отримав пошкодження, безвідносно того, в який спосіб.
Чорноморська флотилія так званої Російської Федерації вже боїться покидати свої порти, тому що поступово, поступово вона знищується і буде знищена уся обов'язково. І ще росіяни люблять ставити собі одне актуальне питання.
Где наше ПВО? А что там наше ПВО?
І російська протиповітряна оборона себе дуже добре проявила цієї ночі. Вона збила російський же дрон, який впав на російські будинки.
Я люблю белгородское ПВО.
Фактически уничтожено два жилых дома.
Я люблю белгородское ПВО.
Здесь все конкретно вообще.
Я люблю белгородское ПВО.
Новина дуже приємна. Нагадаю, що росіяни далеко не вперше бомблять Білгородську Народну Республіку. Раніше вони скидали авіаційні бомби, у тому числі і на сам Білгород, та й російський генерал-депутат закликав так робити.
Душить и долбить. При в том числе по Шебекину, я думаю, там авиация разберется.
Також росіяни й далі намагаються штурмувати Авдіївку. Їхня мета – оточити місто, але їм це не вдається. І про це будемо сьогодні із вами говорити детальніше, але нагадую, вам варто точно підписатися просто зараз на мій канал і натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Цієї ночі росіяни знову атакували Україну іранськими дронами. Було збито із 33 28 російських безпілотників. І ми дякуємо силам протиповітряної оборони, бо якби не їхня робота, були би набагато гірші наслідки. На жаль, є влучання ірано-російських дронів на Одещині. Росіяни там атакували портову та зернову інфраструктуру, бо, я нагадаю, росіяни ведуть війну на знищення українців як нації, і їхня мета – морити нас, у тому числі голодом, так само як росіяни робили це у 30-х роках минулого століття. А також росіяни завдали ударів по Харкову та Харківській області. Усі удари по цивільних об'єктах. Частину дронів росіяни запускали із північного сходу, і вони летіли на Харківщину. І росіяни цьому дуже сильно раділи, але щонайменше один дрон впав на території самої так званої Російської Федерації.
Ну вот наш участок, вот я стою. И вот получается Соседняя улица.
Скоріш за все, ситуація була наступна. Росіяни запустили свої дрони камікадзе для ударів по території України. Російська протиповітряна оборона не розібралася, що це за дрони. По одному із них відкрила вогонь, і цей дрон впав на російські ж будинки.
Что-то падает.
В Белгороде в результате падения БПЛА есть погибшие.
І саме так і працює карма. Дрон, який запустили росіяни, знищив два російських будинка та вбив щонайменше трьох росіян.
Общее количество погибших трое.
Я абсолютно переконаний, що це був саме дрон, який запустили росіяни. Та й самі росіяни не кажуть про те, що це був український дрон. Вони намагаються використовувати нейтральні формулювання.
И вот то, что сегодня произошло в Белгороде, на окраине города.
Что-то произошло, якийсь там був обстріл, якийсь там дрон впав і вбив росіян, але вони не кажуть, який саме, бо це був російський дрон.
Последствия обстрела, который опубликовал губернатор у себя в телеграм-канале.
Єдине, що я зичу росіянам, це щоби усі їхні дрони, усі їхні ракети, які вони запускають по Україні, падали їм на голови, і щоби вони максимально дохли від своєї ж зброї. Тепер про Авдіївку. Нагадаю, що від позавчорашнього ранку росіяни активно намагаються її штурмувати, намагаються захопити українські позиції. Ворог задіяв дуже значні ресурси у цьому наступі, і це, напевно, дійсно один із найбільших штурмів Авдіївки за всю війну.
Ну, на мій погляд, особиста думка, було наймасовіше таке наступальне якісь дії по нашому напрямку з початку взагалі повномасштабної війни.
Тим не менш, попри шалений тиск ворога, наші воїни тримають оборону, хоча це й дуже і дуже складно. З'явилося також сьогодні повідомлення про те, що Сили оборони України знищили міст, який використовували окупанти на трасі Ясинувата-Горлівка. Це додасть проблем для російської логістики, а також для перекидання російських військ саме у бік Авдіївки.
Хорошо.
У тактиці, яку росіяни використали для штурму Авдіївки, немає чогось нового. Вони спочатку заходили колонами, потім намагалися працювати малими групами. Одночасно вони підключили багато артилерії, дійсно багато, та фронтову авіацію і почали просто накривати максимально місто.
Дорогие друзья, вот так вот сейчас выглядит Авдеевский коксохимический завод.
Авдіївка і так перетворилася вже практично на руїни, і росіяни продовжують її знищувати, розповідаючи при цьому, які вони гуманісти і не знищують міста.
Мы не опустились до того, чтобы сносить города с лица земли ковровыми бомбардировками.
Просто подумайте об этом.
Деякі російські пропагандисти чомусь перестали коментувати тему наступу на Авдіївку, кажуть, треба зачекати.
Все источники, которые нам доводили, замолчали, потому что, ну, режим секретности какой-то у них появился, да.
Я думаю, що їхня оця так звана секретність може полягати у тому, що їхні джерела інформації могли просто подохнути, тому що подивіться самі, як серйозно зросла статистика Генерального штабу щодо російських втрат. Разом з тим інші російські пропагандисти почали розповідати про якісь шалені успіхи росіян поблизу Авдіївки.
Вчера, в первый день этого наступления, достигла таки очень довольно значимых результатов.
Причому це вже навіть не просто якісь там успіхи, а росіяни узяли та й оточили Авдіївку.
Исходя из стратегической обстановки, можно сказать, что наши войска сумели добиться оперативного окружения Авдеевки.
Дійсно, росіяни змогли захопити невелику кількість опорних пунктів на цьому напрямку, але при цьому вони несуть величезні, шалені втрати як живої сили, так і техніки.
А мы продвинулись и продвинулись довольно сильно.
Накривали росіяни вдень і вночі абсолютно різним озброєнням. Я бачив відео, як по них прилітали, наприклад, касетні боєприпаси, як по них працювала артилерія, як по них працювали дрони, протитанкові засоби та інше. І дійсно дуже багато російської техніки було набито поблизу Авдіївки за ці 2 доби. І от коли отаких відео стало ставати більше і більше, то росіяни почали давати задню, мовляв, ну щось там відбувається під Авдіївкою, але не поспішайте із позитивними оцінками.
Но с завышенными ожиданиями на самом деле подходить к результатам, к ожиданиям результатов с этого направления, на мой взгляд, не стоит.
Хочу окремо відзначити, що на рівні із такими загальноприйнятими військовими класичними засобами ураження дуже велику, більшу і більшу роль відіграють на фронті дрони камікадзе невеликої дальності, тобто FPV-дрони. По-перше, я сам це бачу, тому що я постійно спілкуюся із нашими військовими, а по-друге, тому що це дуже легко перевірити навіть за відкритими даними. І близько третини втрат росіян сьогодні це наслідки роботи українських дронів. Їхню роль і їхній потенціал дуже складно переоцінити. Це дійсно новий тип озброєння, який повинен стати масовим у нас якомога швидше, тому що росіяни також навчаються, росіяни також рухаються вперед, росіяни готують нові і нові екіпажі FPV-операторів і навчають нових операторів. Тому ми маємо, я маю на увазі зараз держава, і ще більше купувати цих дронів. Хоча від держави я бачив тільки ініціативу United 24. Ми маємо активно розвивати цей напрям і купувати також і постачати до армії засоби РЕБ. У нас немає часу. Зараз поки перевага у цих дронах за нами, але дуже швидко ситуація може змінитися. Ну а тим часом наші спецпризначенці отримали від вас іще 50 FPV.
Хочемо щиро подякувати Сергію STERNENKO та його спільноті за 50 дронів «Русоріз».
Ці бойові бджоли найближчим часом будуть палити техніку противника та жалити особовий склад. Все буде Україна!
Нова партія дронів також вже має бути у Авдіївці. Ну а росіяни, я хочу просто нагадати, наступають зараз не тільки поблизу Авдіївки. Після кількотижневої паузи росіяни відновили наступальні дії на Куп'янсько-Сватівському напрямку. Намагаються проламати нашу оборону, але сили оборони України роблять усе можливе і неможливе, щоби не дати ворогу захопити нові й нові позиції. Ворог там несе дуже відчутні втрати. Там також працюють різні типи озброєння, і у тому числі знову ж таки дрони камікадзе, тому їх треба більше, значно більше. І так само значно більше нам потрібно дронів дальнього радіусу дії. Я нагадаю, що у нас усе ще триває збір на 100 далекобійних дронів камікадзе. Потрібно дозібрати вже 175 мільйонів гривень, тому долучайтеся обов'язково. Посилання на цей збір я лишаю в описі до цього відео. Перед нашою країною стоять дуже серйозні виклики, особливо на кінець осені та на зиму. Ворог не залишить нас просто так у спокої, а це означає, що ворога треба знищувати усіма доступними способами та методами. І саме тому, друзі, я вас закликаю вкотре: продовжуйте активно підтримувати Сили оборони України.